В Ізраїлі вибухнули автобуси. Прогриміло ввечері в передмісті Тель-Авіва. Як заявили в муніципалітеті Бат-Яму, транспорт прибув на парковку за кілька хвилин до вибухів. У поліції припускають, що це теракт, хоча розглядають і інші версії. Водночас надійшли повідомлення про вибухівку, виявлену в автобусах в іншому місці. За даними місцевих ЗМІ, всі п'ять пристроїв були оснащені таймерами і мали здетонувати одночасно сьогодні вранці. Зазначають, що на одному з нерозірваних пристроїв був напис «Помста за Тулькарем». Це місто на західному березі річки Йордан, де Цахал нещодавно провів антитерористичну операцію. У Міністерстві транспорту Ізраїлю розпорядилися зупинити й перевірити всі автобуси та поїзди. The Times of Israel пише, що після вибухів міністр оборони Ізраїль Кац, Ізраїль Кац доручив Цахалу посилити операції на західному березі річки Йордан.
קיבלנו מספר אירועים מהמסוק
Ми отримали кілька повідомлень про інциденти з терміналу тут, на станції Бат-Ям, про вибухи. Коли ми прибули на місце події, то виявили, що вибухнули два автобуси. У той же час ми отримали ще кілька повідомлень як у місті Холон, так і в місті Бат-Ям. На тепер ми маємо п'ять місць подій. Три вибухові пристрої здетонували і два, над якими працюють сапери.